Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. І сьогодні радо я вітаю у нашій студії Едуарда Прощука, народного депутата України. Вітаю.
Вітаю, пане Андрію. Дякую за запрошення.
Едуарде, дякую, що завітали. Маємо завершення 24-го року, початок 25-го. В ефірі ми вже в 25-му році. Тож хотілося би поговорити про вашу роботу в парламенті. Що вдалося за цей період зробити? Які ініціативи цікаві, тому що це важливо для нашої країни, особливо в цьому часі війни. Так, якщо можна, давайте згадаємо, що було у 24-му році.
Дійсно був складний рік. Хочеться подякувати перш за все нашим героїчним Збройним силам України. Дякую їм, дякую Господу за те, що ми цей рік пройшли. Сподіваємося, звичайно, що 2025 рік буде спокійнішим, кращим, успішнішим для країни. Країна б'ється, бореться за свою незалежність, за свою свободу ціною дуже високою, на жаль, втрати кращих синів та дочок. І щоденно ми маємо такі сумні новини з фронту, але водночас ми рухаємося вперед, і в нас немає, скажімо, іншого варіанту, як боротися з нашим ворогом і показувати певну якість роботи, в тому числі і в парламенті. Парламент працював стабільно, парламент збирався згідно календарного графіку, працював в комітетах, працював в тимчасово слідчих комісіях, підкомітетах. Така стабільна парламентська діяльність. Якщо говорити про знакові законопроекти і закони, для мене особисто це, як на мене, це не тільки для дев'ятого скликання, це взагалі історичний закон про заборону російської церкви в Україні. Це правильна ініціатива, яка потребувала певної концентрації патріотичних сил. Не все відразу відбулося, не все, так скажемо, просто, але в День Незалежності у відповідний законодавчий акт став законом. І станом на сьогодні, по суті, ми закрили філію ФСБ в нашій країні, яка постійно роками працювала над тим, щоб впливати на наших громадян, робила це професійно, якісно, системно. І як наслідок, ми розуміємо, яка це була підривна агентська діяльність. Ми маємо вже Різдво, згідно, я б навіть не сказав нового календаря, раніше це було Різдво наше та католицьке, так говорили. Зараз це Різдво наше, та москальське. Зараз це про світоглядні речі, це про відрив від імперії, відрив від цього впливу, і ми зробили такий титанічний крок. Я працюю в екологічному комітеті, і, звичайно, що ми мали велику кількість ініціатив. Хотів би окремо сконцентрувати увагу на участі нашої делегації у великому світовому екологічному форумі КОП-29, який відбувався в Баку. І там була така серйозна делегація, представництво на найвищому рівні. Там близько 40 лідерів країн світу приймали участь, дуже велику зараз увагу приділяють кліматичним проблемам, питанням довкіллевим. Але водночас це для нас була міжнародна площадка, де ми могли нагадати нашим міжнародним партнерам, що кліматичні загрози, звичайно, вони очевидні і зрозумілі цілому цивілізованому світу, але ми потребуємо зараз сьогодні підтримки в війні з агресором, ми потребуємо фінансування, ми потребуємо військової допомоги, і ми потребуємо рішучих дій. І це було черговою можливістю і площадкою заявити про наші потреби. І я дуже позитивно оцінюю діяльність нашого міністерства, яке гарно представило нашу країну і відповідні кроки в цьому напрямку зробило. 24-й рік для мене, як для парламентаря, ще є знаковим в плані того, що мені вдалося разом з колегами створити міжфракційне об'єднання «Національна спортивна платформа». Це об'єднання небайдужих депутатів Верховної Ради України, які підтримують український спорт. Дуже багато є представників різних федерацій в парламенті. У нас є керівництво Федерації біатлону, важкої атлетики, легкої атлетики. Я представляю Федерацію Асоціацію спортивної боротьби України і дякую колегам за той рівень довіри і підтримки. Мене обрали головою цього міжфракційного об'єднання. І ми разом взаємодії з Міністерством закордонних справ, з Міністерством молоді та спорту, Національним олімпійським комітетом системно працювали над тим, щоб якомога менше було представників країни-агресора на міжнародній арені, Росії, в тому числі і країни, яка їх підтримує і також потребує жорсткої реакції Білорусі. І у нас є з цього приводу певні успіхи. Знаковий рік, 2024 рік, це був Олімпійський рік. І нам вдалося досягти, що в порівнянні з Токійською олімпіадою, де приймало участь 350 росіян, як учасники Олімпійських ігор, станом на сьогодні це було тільки 15 представників під нейтральним прапором. Незрозумілий до кінця для нас статус, і рахуємо рішення Міжнародного олімпійського комітету надто слабким. Ми наголошуємо на тому, що потрібно повністю їх відсторонити від участі в будь-яких міжнародних змаганнях.
поки наша земля не буде звільнена від їхнього впливу, поки останній російський солдат, скажімо, не відійде з нашої землі. Це буде єдиним можливим варіантом, тому що станом на сьогодні спорт не був і не є поза політикою. Для них це інструмент впливу для росіян на міжнародну спільноту, і завжди і більшість російських спортсменів підтримують наративи неадекватного Путіна і підтримують збройну агресію. Ми водночас через наших спортсменів маємо можливість сказати про Україну, сказати про наші потреби.
Бути амбасадорами.
Кожен спортсмен на міжнародній арені – це амбасадор України, який своїми звитягами, своїми перемогами, своїми правильними висловлюваннями має можливість, це площадка для того, щоб донести нашим міжнародним партнерам і нагадати, що ми б'ємося і потребуємо підтримки.
Едуарде, я би хотів повернутися до першого питання, про яке ми говорили щодо Московського патріархату. Чи буде якесь в подальшому ще вирішення цих проблем? Тому що, на превеликий жаль, ми бачимо там Волинську область, Чернівецьку область, там ще дуже багато є церков, так би мовити, Московського патріархату, які не закрилися, є проблема з їхніми попами і так далі. Чи може бути якийсь наступний крок для того, щоб навести порядок? Тому що навіть в Почаївській лаврі, в Києві, в лаврах теж є, ще залишилися ті, так би мовити, попи, які свою роботу, можливо, десь якось прикрито, але роблять. Чи буде якась можливість, не знаю, там, люстраційного якогось процесу, чи це обговорюється десь в політичних кругах, чи ні? Тому що крок зроблений дуже великий, але тим не менше.
Всі законодавчі, скажімо, моменти, на мою думку, станом на сьогодні врегульовані. Служба безпеки України має всі відповідні повноваження і важелі, щоб, скажімо, досліджувати діяльність того чи іншого діяча і робити відповідні кроки, і отримати відповідні вироки, що саме відбувається.
Московського діяча, так.
Громада отримала можливість збиратись, визначатись і переходити, і доєднуватись до української церкви. Цей інструмент працює, він дійсно не миттєво все відбувається.
Тобто це не може вирішитися, тому що зазвичай наші люди думають, що от є там закон, прийняли, все, це все вирішиться і все.
Ми створили передумови, є певні якби можливості в Мінкульта, є певні відповідна комісія працює, є можливості визначатись громад, є можливості рухатись нашим правоохоронцям і отримали вони відповідні важелі. Тобто кроки, які були потрібні на сьогоднішній момент від парламенту, базовий такий, скажімо, рамковий законопроект, який став законом, звичайно, він прийнятий.
На який можна опиратися, так.
Все інше Чи буде потребувати це подальшого законодавчого регулювання? Поживемо, побачимо. Якщо буде, ми будемо приймати відповідні кроки.
Дякую. У мене ще одне питання. Ви зачепили питання екологічного комітету, в якому ви є членом екологічного комітету і політики, і природоохоронного, так? Я знаю, що десь на днях, в січні місяці, має відбутися у Калуші такий економічний форум. Він, можливо, не має відношення до екологічного, але тим не менше ви це ініціюєте, ваш фонд ініціює цю зустріч. Що це буде за форум і якщо можна розказати трішки про якісь такі основні завдання, що ви будете і кого будете запрошувати на цей економічний форум?
Виникла така ідея, благодійний фонд «Українська єдність» разом з Калуською міською радою вирішили провести економічний форум саме в місті Калуші під час повномасштабного вторгнення збройної агресії Росії проти України. Велика кількість промисловців українського бізнесу, які базувалися на сході та на півдні нашої країни, змушені були релоковувати свій бізнес.
Це все-таки всеукраїнський форум. Чи, можливо, будуть
Він буде відбуватися в місті Калуші, але ми будемо збирати бізнес Прикарпаття, промисловців міста Калуша. На цьому форумі буде представники економічного комітету Верховної Ради України, зокрема Дмитро Кисилевський, який є першим автором закону про індустріальні парки України. Будуть представлені програми, які працюють сьогодні в Міністерстві економіки на підтримку українського бізнесу, зокрема промисловості, виробників. Буде представник Міністерства економіки. Також буде представник Міністерства освіти, який проанонсує можливість для наших профтехучилищ отримати додатковий запит під ті чи інші професії, які потребує бізнес. Тобто буде такий трикутник взаємодії бізнес, Міносвіти, відповідне училище, до прикладу, в місті Калуші появився умовний там виробник дверей, а він є і неумовний, він потребує там таку-то кількість там фахівців такої-то спеціальності. Йому для цього потрібно там отримати державне замовлення, щоб ці фахівці за 2-3 роки могли, скажімо, навчитись і піти на конкретне підприємство. Відповідні ці інструменти будуть проговорені. І це взагалі можливість зібрати бізнес, поговорити, отримати інформацію по програмах, якими вони користуються, отримати фідбек від бізнесу, які з них є дієві, які з них потребують коригування. Питання бронювання також дуже гостро стоїть в бізнесу. Буде з цього приводу окремий блок і буде окрема якби дискусія. Є зараз попередньо, можна сказати, певна вірогідність, що голова оборонного комітету також приймає участь і теж питань, які ми можемо розголошувати публічно, що стосується військово-промислового комплексу, бо ряд питань є секретною інформацією і державною таємницею, ряд питань є в публічному доступі. Теж будемо з цього приводу мати дискусію. Зараз Калуш став для мене таким центром, можливо, не тільки прикарпатським, можливо, західноукраїнським, який прийняв релокований бізнес, який намагається створювати певні, скажімо, додаткові можливості для цього бізнесу. Відкритість демонструє міський голова Андрій Найда, хотів би окремо про це сказати і подякувати йому за його активну участь. І я сподіваюся, ці кроки, які робляться Андрієм і за моєї підтримки, приведуть до того, що все ж таки бізнес буде розвиватись, нові робочі місця будуть створюватись, відповідні податки будуть в громаду надходити, і Калуш, і Прикарпаття буде розвиватись, тому що це до певної міри нам відкрило певні можливості, є цей промисловий потенціал міста, його потрібно, звичайно, реалізовувати. Близько 25 підприємств різної спрямованості з сходу України перемістились до нашого рідного міста. Відповідно, ми намагаємося зробити все, щоб вони тут перебували в таких, скажімо, хороших умовах, щоб вони відчували підтримку влади і відчували, що ми цінуємо їхню присутність і їхню діяльність на теренах Прикарпаття.
Велика кількість релокованих підприємств є з Харкова. Я знаю, що навіть є ідея створити побратимство з містом Харковом у Калуші. Останні зустрічі міського голови з Тереховим, якщо я не помиляюся.
Була така зустріч, були проанонсовані така взаємодія. Рахується позитивною історією, що Харків, незламний Харків, звертає увагу на наше місто, і це дає нам певні передумови до цієї взаємодії, звичайно, таке побратимство між містами в межах і України, і міжнародне побратимство, яке також активно розвивається містом Калуш.
України, міжнародні.
Звичайно, що це все про проекти, все про певні економічні наслідки, про певні успішні кейси, які будуть наслідком такої взаємодії.
Едуарде, місто Калуш – це ваше рідне місто, і очевидно, що ви володієте інформацією, що відбувається в Калуші. Ці інвестиційні парки, які будуть створені у Калуші, які вже мають практично таку документальне підтвердження, що вони будуть існувати, наскільки вони допоможуть в отриманні бюджетних коштів, збільшення бюджету і допоможуть, до прикладу, розвиватися бізнесом. Тому що ці різні парки інвестиційні, там, не знаю, там декілька назв є тих парків, вони зараз такі трішки нашумівші в Україні, дехто хотів відкривати, не вдалося. Але в Калуші все-таки вдалося, так би мовити, зробити всю документальну складову, щоб вони все-таки запрацювали. Що це дасть місту?
Йде мова про індустріальні парки. Це можливість отримання статусу для певної певного підприємства, що Міністерство економіки визначає, що це підприємство є індустріальним парком. Це дає певні пільги для існування цього підприємства.
Розвитку.
Є пільги по відшкодуванню витрат, які потрібні для водовідведення, для електрифікації, для водопостачання. Це, відповідно, спрощує навантаження для бізнесу. Так само є певні кредитні програми, велика така українська програма зараз, яка впроваджується Міністерством економіки, зроблена в Україні, де також дають для виробників певні інструменти. Власне, про це ми будемо говорити на економічному форумі і анонсувати і нові програми, які будуть працювати у 2025 році. В Калуші станом на сьогодні це йде мова про три індустріальних парка. Два з них це приватної форми власності, один комунальної. І, власне, потрішки-потрішки один з них вже активно набирає обертів. Це Industrial Kalush Hub, там так він звучить і називається, розвивається, приходять на ці площі ті чи інші виробники, створюються робочі місця, економіка розвивається, сплачуються податки. По великому рахунку це такі, знаєте, привабливі місця для розвитку того чи іншого напрямку виробничого, і це стимулює нашу економіку, щоб ми були не сировинним додатком, щоб ми йшли в переробку, щоб ми виробляли кінцевий продукт, щоб ми були конкурентами.
Щоб було виробництво, додану вартість.
Ми в багатьох напрямках показуємо такі, скажімо, відповідні успіхи. Я впевнений, що ми нічим не поступаємося нашим балтійським друзям, партнерам, Польщі, Румунії, Болгарії, нашим сусідам. Ми спокійно можемо показувати кращу якість і, в принципі, в багатьох галузях і показуємо. Незважаючи на виклики війни, ми розуміємо, в яких умовах складних ми працюємо, але ми показуємо технологічність, інноваційність, наші певні успіхи в цифровій трансформації, вони дивують не тільки, там, скажімо, східноєвропейських наших друзів-партнерів, а й західноєвропейських. Тому я сподіваюся, що це стимул для нашої економіки. Дуже позитивно ставлюся до таких кроків, до таких законодавчих ініціатив. І, власне, і метою, і ідеєю проведення даного форуму це, власне, площадка, де ми можемо зібрати всіх зацікавлених осіб, вони між собою обміняються якби думками. Я вірю в цей проект «Індустріальні парки України», і я бачу, що вже певні плоди ми вже пожинаємо. А це така стратегічна історія, яка потребує там, ну, декілька років для її реалізації. Але вже цей напрямок ми починаємо освоювати в Калуші і впевнений, навіть переконаний, що за декілька років ми отримаємо відповідний позитивний результат.
Дякую, Едуарде. У мене ще одне питання є дуже важливе для Калуша, бо знаю, що самотужки, мабуть, Калуш не вирішить це питання, це будівництво котелень. Три котельні, вони вже практично, ну, десь на завершенні, так, до запуску. Але, наскільки я розумію, Калуш потребує зв'язку там з припиненням роботи великого теплопостачальника потребує близько 10 котелень. Чи буде якась, можливо, підтримка? Чи не може Калуш знову ж таки мати таку підтримку, як це мав Бурштин? Я маю на увазі в сенсі там або з резервного фонду виділення коштів, тому що самотужки, напевно, <clears throat> Калуська громада з її бюджетом не зможе справитися в наступному році з побудовою цих 10 котелень, які мають забезпечити, ну, доволі таки велике місто, бо це ж друге місто порівняно з Івано-Франківськом в нашій області.
Ви чітко окреслили цю проблему. Є певна стратегія переходу і, скажімо, відсутності залежності від Калуської ТЕЦ, як це зробити, скажімо, певну диверсифікацію енергетичну. Зрозуміло, куди потрібно рухатись, чітко вже визначені місця, локації і зрозумілі потреби. Безумовно, Калуш потребує державної підтримки і заслуговує на цю державну підтримку. Звичайно, під час ракетних обстрілів, на жаль, більше всього постраждав Бурштин, і це правильно, що громади Прикарпаття об'єдналися і підтримали Бурштин. Це правильно, що столиця, місто Київ показало приклад, теж підтримало Бурштин. Це дуже правильно, що швидко і без якихось надлишкових бюрократичних процесів відповідні кошти з державного бюджету надійшли. І я сподіваюся, що цей складний все ж таки опалювальний сезон Бурштин пройде відповідно. Таких, скажімо, загроз в Калуші станом на сьогодні, Богу дякувати, немає, але потреба в тому, щоб в наступному році підтримати місто Калуш, є. З цього приводу ми будемо робити відповідні зустрічі, відповідні звернення, відповідні перемовини з урядовими інституціями. І я активно підтримую Андрія Найду в реалізації цієї програми, тому що вона необхідна для такого безперебійного, спокійного, скажімо, роботи наших, перш за все, бюджетних установ і забезпечення відповідними послугами жильців міста, жителів міста Калуша.
Не можу не запитати за спортивне життя Калуша, вашого рідного міста. Я думаю, що ви докладаєтеся, напевно, своїми вміннями і, напевно, своєю причетністю до спорту. Як живеться спорту, що, можливо, буде цікавого в майбутньому у Калуші, можливо, якийсь розвиток спортивної і інфраструктури, і взагалі розвиток спорту?
Певні такі, скажімо, кроки зроблені в розрізі 2024 року. Відбулося об'єднання дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Зараз це одна велика дитячо-юнацька спортивна школа. Хороша є матеріальна база. Ми зараз попрацювали над тим, щоб загальноосвітня школа номер 6 стала такою базовою для навчання наших перспективних спортсменів. Там були створені спортивні класи. Така безпрецедентна ініціатива, на яку звернув увагу і Національний олімпійський комітет, Міністерство молоді та спорту. Були відповідні зустрічі. Близько 50 учнів там займаються, мають індивідуальний графік, мають підтримку від громади в частині додаткового харчування, в частині інвентаря. І це дає можливість перебувати в місті з перспективним спортсменом. Раніше вони навчалися в професійних таких училищах, вони знаходились у Львові, в місті Бровари, в Києві. Зараз з зрозумілих причин батьки не готові школярів відпускати, безпековий фактор, постійне переживання за своїх дітей. І, власне, створена така якби пілотна ініціатива, вона приносить певні результати. Калуш славиться своїми досягненнями в багатьох видах спорту. Це, зокрема, і спортивне орієнтування, вільна боротьба, бокс, легка атлетика, важка атлетика. Дуже багато є, скажімо, успішних напрямків, де ми розвиваємося. Міська влада приділяє таку велику увагу розвитку спорту. Ну, ми, по суті, боремося і б'ємося за наше майбутнє, за наших дітей. І зрозуміло, що тільки через такий гармонійний розвиток нашої молоді вони мають бути і освічені, і фізично підготовлені, і морально, тому що ми потребуємо сильних молодих людей, які готові будуть розвивати цю країну, відбудовувати, за потреби захищати. Це, безумовно, правильна стратегія. Тому робимо всі кроки для того, щоб підтримувати спортивний напрямок. Нещодавно закінчили реконструкцію в загальній школі номер 6 власне харчового блоку. Це була державна програма Міністерства освіти. І зараз там оновлений повністю харчоблок, і в хороших, таких чудових, я навіть можу сказати, умовах будуть, скажімо, наші діти харчуватися. Це також важливо, в яких умовах вони перебувають. Тому роблю все, щоб підтримати ці ініціативи, вишуковуємо і позабюджетні кошти, підтримуємо ті чи інші федерації, тому що без створення умов, без створення відповідних, скажімо, таких умов в залах спортивних ми не можемо бути конкурентні на європейській, на світовій арені.
Едуарде, ще одне питання, оскільки ви є політик і, очевидно, зараз люди і наші всі громадяни, вони в очікуванні цієї інаугурації Дональда Трампа. Це така міжнародна, будемо говорити, складова. Які очікування у вас, які очікування в політиків, чи щось зміниться на арені війни, чи зможемо ми якимось чином перевернути всі ті події, які мають місце у нашому житті, і наскільки це ймовірно, ваша думка, якщо можна, поділіться з нею з нашими глядачами.
Ну, безумовно, Сполучені Штати Америки для нас це стратегічний партнер, які найбільше нас підтримують. І це видно в відповідних звітах, аналітичних. І це, безумовно, лідерство. Ми, звичайно, з приходом нового президента Дональда Трампа очікуємо рішучих дій, очікуємо підтримки України, очікуємо, що йому вдасться взяти певне світове лідерство і зробити такі кроки, які зумовлять мир на нашій українській Богом даній землі і зумовлять правильний український сценарій. Тому що все, що ми чуємо зі слів ката Путіна, Це чергові капітуляційні якісь умови. Він як мантру це повторює про різні дурниці, не хочу їх відтворити, ми знаємо про ці.
Пропозиції
Давайте вас не буде мільйон військових, а у вас буде там декілька десятків тисяч, і у вас буде все чудово. Ми сподіваємося, що американському лідеру, як лідеру цивілізованого світу, вдасться зробити ці кроки, вдасться підтримати нас максимально. Тому тут чудес не буває. Ми потребуємо військової допомоги, ми потребуємо економічної допомоги, і ми потребуємо ослаблення нашого ворога у військовому плані, це відсутність нього технологій, і ослаблення нашого ворога в економічному плані. Тільки слабка економічна Росія, тільки відсутність у них західних технологій приведе до того, що в нашій країні буде мир. Я не вірю в якусь там, знаєте, чарівну паличку, що зараз помахом руки той чи інший лідер без якихось дій призведе до результату. Я вірю, що системна така стала підтримка, вона може дати результат. Очевидно, що у американського лідера є відповідні важелі, є відповідні можливості повпливати на наших союзників у Європі і в Азії, і, відповідно, ми отримаємо відповідні результати.
по європейському так, континенту.
Сподіваюся, що вистачить його, скажімо, бажання. Він декларує бажання зупинити війну, це позитивно, але це має бути український сценарій, це має бути демократичний, європейський сценарій, це має бути перемога цивілізованого світу над неадекватним кремлівським катом, а не сценарій, який нам з Кремля щоденно той чи інший там пропагандистський рупор пропонує. Тому тут важливо, яким шляхом ми підемо, який ми отримуємо в разі призупинення війни гарантії безпеки. Тут дуже багато є складових, тому тут, ну, ми всі очікуємо відповідних рішень, але ми розуміємо, що перш за все Україна має визначати той чи інший формат, і перш за все українська нація, український народ, яку таку ціну щоденно платить, має, скажімо, сприйняти той чи інший сценарій. Ну, від цього ми не відійдемо, і я маю велике сподівання, що цей рік, 2025, принесе хороші, довгоочікувані новини для багатостраждального українського народу.
Ну і на завершення 25-й рік розпочався. Ми пройшли той Рубікон 24-го, 25-го року. Що б хотіли сказати нашим телеглядачам, всій нашій телевізійній аудиторії, зокрема вашим калушанам міста, яке є рідним для вас?
Перш за все, я хочу висловити ще раз подяку нашим захисникам. Щоденно завдяки їхньому героїзму ми рухаємося вперед і маємо можливість працювати. І потребуємо ми щоденно енергії і маємо знаходити в собі цю енергію, підтримувати наших захисників донатами, відповідними кроками на їхню підтримку, тому що це така, знаєте, командна гра. Ми всі перебуваємо в одній домівці.
Україна, і ми маємо бути об'єднані і не вестись на якісь провокації, на якісь різного роду російські ІПСО, бути сильними, бути стійкими, вірити в Збройні Сили України. І кожен на своєму місці має знаходити, скажімо, в собі сили підтримувати Україну, підтримувати наших захисників. І тільки спільними такими об'єднаними діями ми прийдемо до відповідного результату з Божою допомогою. Я в це вірю, і я переконаний, що більшість громадян також в це вірять.
Едуарде, спасибі вам за змістовну розмову. Едуард Прощук, народний депутат України, сьогодні у нас в студії. Я хочу вам подякувати за працю за минулий рік і побажати, щоб все в нас було гаразд, і слава Україні!
Героям слава навзаєм. Дякую вам за постійне висвітлення таких актуальних тем і за можливість обмінятися відверто думками. Дякую вам за вашу працю.
Спасибі.